МАКРОН приємно вражає. Вже влітку три французькі оборонні компанії розгорнуть виробництво безпілотників та танків в Україні. Про це повідомив міністр оборони Франції Лекорню.
Начни слушать президента Российской Федерации.
Крім цього, Франція відкликає з арабських країн продане французьке озброєння для передачі Україні. А президент Франції Еммануель МАКРОН заявив, що його країна більше не буде постачати снаряди та артилерійські системи до Катару та Саудівської Аравії. Це робиться для того, щоб зосередитись на підтримці України. Також президент Франції готовий відправити війська до України.
Президент Франції Еммануель МАКРОН не виключає відправлення французьких військ в Україну. За його словами, це може статися в разі повторного наступу росіян на Одесу чи Київ. Таку заяву МАКРОН зробив на зустрічі з парламентськими партіями, розповіла представник комуністичної партії Фаб'єн Руссель. Наприкінці лютого президент Франції МАКРОН після зустрічі лідерів Є С у Парижі допустив у майбутньому відправлення західних військ на територію України. Хоча така теза не знайшла підтримки серед міжнародних партнерів. У США і низці європейських країн заявили, що не планують відправляти своїх солдат в Україну, але тим часом ціла низка країн на рівні керівників країн і друг, других осіб керівництва кажуть, що ну а чому ні? Ну це жива ідея. І от сьогодні з Польщі, ти знаєш, прозвучало.
Угу.
Хто до нас долучається?
І будуть ще.
Віолета Москало, засновниця фундації Global Ukraine, доктор філософії з Франції. Добрий вечір, добрий вечір, я вас вітаю, пані Віолета.
Вітаю.
Віолетто, привіт.
Добрий вечір.
Да. Пані, пані Віолета, ну так виходить, що МАКРОН все заглядав в очі Владимиру Владимировичу, щось отаке було.
Привіт, Олеже.
І скажіть, будь ласка, на ваш погляд, бо ви там всередині ситуації, з чим пов'язана отакий несподіваний мачизм е, Макрона? Чому він такий раптом завзятий став, бачите, крутіше Шольца, я навіть не знаю, крутіше Трампа?
Ну, декілька факторів, звісно, є внутрішня політика, є європейський рівень і так само міжнародна аналіз міжнародної ситуації. Як ми почнемо з міжнародного рівня, Франція і інші європей... країни Європейського Союзу дуже уважно спостерігають за тим самим, що і ми, українці, що відбувається в США, і ризики того, що знов в кінці року влада може прийти в руках Дональда Трампа із його останніми заявами. Тобто європейці відчувають вже загрозу з точки зору безпеки для самої Європи. Я провела останні два місяці, занурена в одну програму з питань національної безпеки з великою, великою кількістю французьких генералів, представників різних служб.
Ми дуже глибоко, да, якби спілкувалися про питання безпеки. І, відповідно, в світлі того всього, що говориться insiders, ну, ну, якби внутрішньо, да, не все на публіку, не все в ЗМІ, заяви Макрона абсолютно не здивували ні мене, ні моїх колег зараз. Чому? Чому? Бо в світлі от цієї загрози, яка вже стає екзистенційною для європейських країн, да, тобто вони думають, а чому ми ж не можемо чекати зараз рік, поки там Трамп прийде, потім розвалить абсолютно НАТО, і е, Путін піде далі кусати кусками країни е, Балтії. Е, і відповідно це, це, це перше. Да? Тобто, друге, не треба забувати про таку історичну, як це сказати, ем, конкуренцію, якщо можна так трошки дружню, але все рівно конкуренцію між Францією і США. Да? Тобто французи дуже постійно так дивляться поза океаном на те, що роблять е, там американці, і не завжди з усіма погоджуються. І м, якщо Франція насправді сьогодні серед країн Європейського Союзу є єдиною ядерною країною, це е, в тому числі завдяки тому, що після Другої світової війни е, це була політика і стратегія Шарля де Голля зробити Францію не гіршою, якби, ніж США. Е, і зараз для Макрона, якби і для Франції, е, він же не сам якби, такі заяви робить, все рівно там його команда, є якісь теж внутрішні там і секретна і служби різні, да? Е, вони ж звільнили директора е, їхнього місцевого, якби, скажімо, renseignement, ну, як наша ГУР, да, після того, як Росія реально пішла на повномасштабне вторгнення, через те, щоб, ну, покарати, чому, чому якби французи, європейці неправильно аналізували ті, ті самі ем, факти, які, про які всі знали, і США тоді говорили за декілька місяців, да, що буде вторгнення, буде вторгнення, а, а французи якби не хотіли вірити, і, і відповідно зараз певні зміни пішли так само в рамках от цих ем, е, якби, служб, скажімо, да. Е, І тому для Макрона це унікальна історія. Все, він залишається в історії як той перший європеєць, да, якби перший політик європейсь, першої європейської країни, яка, е, який мав мужність сказати, що раптом Росія буде далі, е, якби, ну, вона не зможе, не то, що вони не можуть виграти зараз, але що вони мусять програти, і якщо вони будуть і далі тиснути, то буде відповідь. Да? Тобто, і для Макрона, кажу, це якби можливість, якби вікно можливості для того, щоб стати лідером І сказати що іншим європейським країнам, що якщо... Бо зараз питання не тільки про те, що там відправити солдат в Україну, да, але як і хто буде захищати європейські країни, країни Європейського Союзу, якщо США розвалить НАТО, да? І Франція е, мусить сказати, показати, якби грати цю історичну карту, сказати, що ми готові і ми можемо захистити. Тобто питання йде теж про ядерну безпеку, до речі, е, останнє, да? Е, тут е, теж внутрішні дискусії е, закриті, що чи має Франція змінити свою доктрину ядерної безпеки і забезпечити захист не тільки Франції, але інших чи всіх країн Європейського Союзу. Тобто тут реально цей сув такий великий геополітичний.
А, ди... А, дивіться, тут, і, до речі, мені здається, що тиждень тому ми з тобою говорили про це.
Да, я ж це казав.
Тут, е, ні-ні, я про інше, ти зараз згадаєш. Е, є ще дві загрози, от, можливо, Олег про одну я запам'ятав, що е, Росія, поки, ну, поки вона існує у тому путіністському вигляді, у якому вона є, вона, ми знаємо, розпалює в різних регіонах там, ну, все, що їй треба. І е, ми ж розуміємо, що якщо, наприклад, щось полохне у країнах Африці, і ми роз... Африки, і ми розуміємо, що це будуть франкофонні країни, то люди побіжать куди? Знаєте, як то кажуть, здогадайтесь з трьох разів, куди вони побіжать. Вони і зараз туди біжать, до Франції.
Звісно.
І друге, це історія, ну, про це в Україні весь час кажуть, що іде таке суперництво. Ви сказали про одне суперництво Франції з Сполученими Штатами, а є ще суперництво, хто є царем е, Старого світу, е, Макрон чи е, канцлер Німеччини Шольц. От, <laughs> розумієте, у них такі перегони <laughs> весь час. Значить, отакі, так?
Так, так, так. Якщо, якщо дозволите, ще один момент.
Да, будь ласка, будь ласка.
Макрон через три роки у нього закінчується, це, це щодо внутрішньої політики, да? Через три роки у нього закінчиться мандат другого президентства, і він не може подаватися на третє президентство, але він дуже молодий, да? Тобто він став президентом, йому не було сорок років, він, йому було тільки тридцять дев'ять. Він закінчить два мандати, буде йому сорок дев'ять. Да? Відповідно, що він буде робити? Йому, йому самому навіть цікаво, і, і, і чесно, я навіть пишаюся тим, що від, от він озвучив те, що він озвучив, що він не побоявся, навіть якщо не було ще цього консенсусу, але це його реальна заява на лідерство європейського глобального рівня.